Всім привіт! Сьогодні я розкажу про свій новий догляд за волоссям. Як бачите, багато новиночок цікавих в мене з'явилося. Як завжди, розповідаю, що краще з цього купувати, на чому зекономити і що з цього точно працює. Локі. І почну з шампунів для волосся. У мене ось такий корейський, про який один час ось скільки багато всього казали. І оця от саме фіолетова лінійка у них вважається найпопулярнішою. Оцю здоровенну банку я взяла в Сільпо на знижці, і перше, що вам потрібно про нього знати, він коричневого кольору. І якщо щось там капне і застигне у вас в душовій, не лякайтеся, <laughs> це всього-навсього шампунька. Насправді дуже м'яка формула, розходується не дуже економно, нейтральний якийсь трав'яний запах, ну і все. Мене, чесно кажучи, не вразив. Я не знаю, що там всі сходять з розуму, ну звичайнісінький собі м'який шампунь. Аналогів йому дуже багато на ринку. Далі покажу вам супер люкс. Як ви здогадалися, я його не купувала сама, мені подарували на 8 березня, і коли я побачила, скільки коштує цей набір в Брокарді, я вже стала уявляти, на що б краще я витратила ці гроші. Значить, в цьому наборі у нас шампунь, кондиціонер і масло. Все звичайно, стандартно, але воно начебто йде з золотом. Всі ми знаємо, що це маркетинговий такий хід, і цей компонент ніяк не впливає на здоров'я нашого волосся і шкіри. З усього цього набору мені найбільш сподобався шампунь. Він класний, м'який, очищаючий, і тут яка дивина. В інструкції написано, що його потрібно залишати на хвилини 3, а потім змивати. І дійсно, я бачу різницю, коли я це роблю або пропускаю цей хід, тому що шкіра голови очищається краще, вони не так швидко жирняться. Кондиціонер тут дуже слабенький, нема навіть про що говорити, змивається з водою, нічого не робить з волоссям. Масло. Яке воно тут красиве всередині, дивіться, там блискітки є, але насправді це знову ж таки все для відводу очей. Воно дуже пересушує волосся і робить з нього якусь скляну паклю, не знаю, як це пояснити. Структура волосся відразу змінюється. Вона стає блискучою, але якоюсь прям настільки сухою, що аж шершавою. І, до речі, я читала, що всі оці масла рідкі для волосся, незмивашки, вони всі пересушують волосся, незважаючи на те, що це масло. Не рекомендую, абсолютно не коштує своїх грошей, навіть за шампунь я б стільки не віддала. Що по сухим шампуням? Я завжди собі беру Батіст, тому що для мене він уже перевірений часом.
Єдине, що мене завжди-завжди тут насторожує, це його віддушки. І я знаю, що ось цей чері дуже багато кому подобається і в плані аромату, і в плані ефекту. Тут я з вами погоджуюсь, але не зовсім, тому що для мене він дуже тхне і залишається на волоссі дуже надовго. Я не можу з цим ходити, я задихаюсь, для мене точно цей запах не підходить, але, на жаль, чи то на щастя, він являється з усієї лінійки Batiste найефективнішим. Я не знаю, як це працює, але ось це прибирає жир набагато краще, ніж всі лінійки з іншими ароматами. І це я прям порівнювала. Ось цей аромат по відгукам найнейтральніший, але для мене, знову ж таки, дуже активний, дуже солодкий. Я хочу спробувати якось у них лінійку без запаху. Я знаю, у них щось таке є. І тепер переходимо до масок. Дуже мене приємно вразила ось ця від Blondify L'Oreal. Я, здається, вам її вже показувала або в пустих банках, або в покупках. Чим вона мене чіпляє? Відсутністю аромату, це першочергово. В неї майже немає віддушки, для мене це прям величезний плюс. Вона дуже густа і по текстурі, і по кольору нагадує звичайний зволожуючий крем для шкіри, але класно доглядає за волоссям і якось їх не сильно робить важкими. Тобто там я б не сказала, що прям перенасичене все силіконами, як зазвичай роблять для блонду. Так, це лінійка для блонду, я, здається, забула сказати, але без відтінку. Вона біла, вона ніяк не впливає на ваш колір. Дуже сподобалася, вже подумаю замовити собі повну версію, буду чекати знижки. Далі Biolage я вам показувала в розпаковці в минулий. Дуже мені подобаються їхні маски. До цього брала жовту лінійку, саму насичену з них, і зараз вирішила взяти для фарбованого волосся. Вона йде з більш таким приємним ароматом орхідеї, але я не зрозуміла, для чого тут потрібні оці камінці. Це типу, як, хто пам'ятає, абрикосовий скраб, оці от крапочки, для чого вони в масці? Я все розумію, це може бути в шампуні, і то нащо його вимивати потім з коріння. Знову ж таки, тут наче приємна віддушка, але вона так набридає, що навіть такий маленький об'єм вже не хочеться повторювати. А в цілому їхні маски, оці біолажевські, я вже другу пробую, мені дуже подобається. Для вбитого волосся, я вже казала, це один з найкращих результатів, вона мені дає. І далі вам покажу свою новиночку, я буквально позавчора її отримала. Це ось така маска-філер від якогось незнайомого для мене бренду. Я спокусилась на назву філер, я от подумала, що якраз для мого пористого волосся це все заб'ється такими силіконами. До речі, з ними теж треба обережно і буде прям блискуче наповнене. Але уже під час нанесення я зрозуміла, що, по-перше, її потрібно багато.
Ось такої вона текстури, бачите, просто як якийсь бальзамчик. Тут дуже солодка віддушка, але вона не залишається після змивання. Уже після нанесення на вологе волосся я зрозуміла, що, здається, це італійська косметика. І я вгадала, це зроблено в Італії. Чому я так кажу? Тому що, зазвичай всі їх продукти для волосся, вони якісь для мене слабенькі. І таке відчуття, що вони як не концентровані. Можливо, для італійського волосся воно більш, може, щільніше, це краще підходить. Для мого, наприклад, освітленого, пухнастого, пошкодженого, воно працює на 20%, як хотілося би. Далі категорія незмивашок. І тут я повернулася до своїх Kerastase. Мені це подарувала моя підписниця Оля, дуже велике тобі дякую, я досі всім цим користуюся і отримую насолоду. Спробувала я повернутися до серуму, той, який нічна сиворотка для волосся. Дуже багато про нього кажуть в Тіктоці, дуже багато про нього відгуків і на Ютубі позитивних. Для мене, я не знаю, для мене воно залегке якесь. Я вже по-різному пробувала використовувати і на вологе, і на сухе, і перед сушкою. Ну, не знаю, для мене це не працює, воно просто дуже ріденька така водичка, наче, ну, сиворотка, так, текстура сиворотки. Але, на жаль, на якість мого волосся ніяк не впливає, єдине, краще з ними розчісується. Ось ця штука від Kerastase мені подобається набагато більше. Знову ж таки, лінійка для блонду, Блонд Absolu, моя улюблена в Керастасі. Це не та, яка фарбується, тут просто такий лавандовий відтінок, але він не передається волоссю. Воно по текстурі неначе крем, такий легенький, класно розподіляється, додає неймовірного блиску, живості, більш рухливі такі пасма виходять з ним. Використовую, до речі, дві помпи, якщо більше зажирні будуть, воно може трошки забирати вам об'єм. Ось ця з усіх незмивашок Kerastase мені подобається найбільше. Повертаємося до масел, до теми масла для волосся. Я вам показувала у догляді ось таку от олійку від Moroccan Oil. Це прям класика-класика. Бачите, скільки її тут вже зовсім мало залишилось. Я люблю використовувати на вологе волосся на кінчики. Вона дуже приємно пахне і класно їх зволожує, але єдине, не дає такої еластичності, як, наприклад, ось цей крем і такого блиску. Але на перемінку зовсім таки підійде. В будь-якому випадку це найкраще масло, що я використовувала для волосся. Іноді я хочу собі кокосову олію повернути в ритуал. Раніше, років так <laughs> 10 тому, я завжди користувалася нею на кінчики волосся. І знаєте, воно працювало для мене. Єдине, що оці такі масла більш важкі, вони можуть змивати тонування і шкодити саме кольору волосся, але не якості. Нагадую, що всі ось такі масла ненатуральні, синтетичні, ідуть на силіконах, а з ними дуже треба обережно, щоб не переборщити, тому що вони зазвичай є і в шампунях розгладжуючих, І в різних масках, і якщо їх забагато накопичується, знову ж таки з'являється ламкість, яка нам не потрібна. Тому тут краще недо, чим пере. І закінчую цей огляд на ось такій фарбі для волосся. Ух, як відсвічує. Хотіла вам показати прям повний набір, чим я користуюся зараз. Це аміачна фарба, але її в салонах називають малоаміачка, бо вона така, ну, не супер ядрена. У мене відтінок 921, це супер блонд попелястий. Вона йде з дуже активним таким фіолетово-синім пігментом. Хто бореться з жовтим, з оранжевим, ось це для вас. Поки що для мене це ідеальний відтінок. І 9% оксид можна було взяти і 12 для більш красивого, світлого результату. Але я все-таки хочу зберегти хоч якусь якість. Волосся, звісно, вона пересушує, особливо кінчики, вони прям починають від неї сіктися. Ближче до коренів, дуже красиво, дуже нейтрально, дуже натурально, дуже доглядово, скажімо так. І покажу вам ще швиденько, що мені прийшло з новенького для волосся. Я ще не встигла розкласти, набрала собі десь на 1500 чи на 1000 всяких пробничків, я таке люблю. І взяла собі ще новеньку ось таку Biolage спробувати. І сподобалась нова лінійка, вийшла в L'Oreal, ось така Absolute Repair Molecular. На молекулярному рівні відновлює волосся. І написано, що прям здатна реанімувати пошкодження, яке тривало 2 роки. Побачимо, чи це працює. Шампунь. Тут якась є навіть сиворотка, змивна, а маска не змивна. Коротше, тут якось трошки треба буде заморочитися. Ну, тут кремчики, це для обличчя. Ну що, на цьому, я думаю, варто прощатися. Вам велике дякую за увагу. Напишіть в коментарях, чи ви пробували щось з цього, може щось порекомендуєте. Цікаво, я завжди відкрита до ваших пропозицій. Вам величезне дякую за увагу. Всім пока!